Дуже складною залишається ситуація на Луганщині. Під вогнем терористів Попасна, Опитне, Станиця Луганська, ТрьохІзбенка. Тут ні про яке перемир'я і мови бути не може. Бойовики посилюють вогонь, українські військові у відповідь теж не мовчать. За ситуацією на місці спостерігала Наталя Нагорна. Наталю, вітаю. Скажи, будь ласка, чи вказує щось на те, що завтрашній день, 9 грудня, може стати днем тиші у АТО? Як тобі здається?
Ну, знаєш, Руслане, доброго дня, доброго вечора. Вдень зазвичай якраз і тихо, найбільше обстрілюють саме вночі. Складна дуже ситуація у Щасті. Саме місто, якщо раніше обстрілювали тільки вночі, то тепер вчора, наприклад, це було майже 10 годин підряд. Саме місто снаряди майже облітали, але дісталося позиціям наших військових. Багато нових слідів від мін. Ці обстріли зазвичай дуже тривалі. Також українські військові, вони поповнюють свої колекції привітів від терористів. Тут є нові гради, їх збирають просто як трофеї, та аби ці гради не валялися посеред полів.
Обстрел начался где-то в 15 с чем-то и закончился около 12 или ближе к часу ночи. Ну, это по всем позициям, если так смотреть.
Луплять градами, артилерією, гаубиці, саушки. Ну, дай Бог всім здоров'ячка, ми виживемо, ми витерпимо. Щира Україна, люблю вас, кохаю. Передаю привіт своїй жінці, дитині, дочечки. Слава Україні, героям слава, ми видержимо!
Ще сильніше почали лупити по станиці Луганській, вона обстрілюється майже постійно. Тепер туди, за інформацією наших військових, підтягнули ще два Василька, влучають переважно в адмінбудівлі та в житлові будинки. Дуже сильно поливали з важкої артилерії і селище ТрьохІзбенка, це така собі теж козацька станиця. Україну там не надто підтримують, але і страждають переважно не військові люди. Власне, про перемир'я тут, на Луганщині, це скоріше жарт, аніж те, у що реально могли б повірити наші військові. На жаль. Руслане.
Дякую, Наталю. Будьте обережними. Наталя Нагорна з Луганщини про постійні обстріли терористами українських міст та сіл.